Друзі, привіт! Просто зараз знімаю, як уже опиляє, запиляє бджілка нашу маракую. Подивіться на цей процес. І те, що я вам всім розповідаю, що вже в серпні місяці, в середині серпня бджола працює. Це факт, так і є. Зараз я її піймав. Вон, бачите, збирає пильцю. Дивіться. Тихенько. Я її трішки злякав. Друзі, привіт ще раз. Звать Анатолій, канал Тропічний Сад. Моя маракуя, яку зараз, над якою трудиться бджілка. Українська бджола. Київська область, маракуя морозостійка. Ось росте на моєму місці стандартному, хто не знає. Прямо на сітці з огірків. Ось дивіться, які плодики. Ці плодики ми запиляли вручну самі. Дивіться, які вже. Сьогодні у нас 20 серпня. От, маракуя квітне. Бачите, ось плодики, які в'яже. Ось також є плодики вже, які сформувалися. Ось вона росте, це те, що я говорив. У нас були дощі, було холодно, я якби хвилювався трішки, що, але все нормасик. Маракуйка вроді почувається. Дивіться, яка квітка реально чудова. Непогано себе росте, розвивається. Ось також плодики. Ось все плодики. Тобто все нормально. От. Швиденько зняв відео про свою маракую, яка росте в мене на вулиці. Ось також, бачите. От, формує також плодики. Оцей саджанець я. Ось в мене з огірків сітка 1,70 м чи 50 навіть висоти вона. От я її так направив, і вона собі прекрасно росте, прекрасно себе почуває. Оці всі саджанці, які зав'язались також, і там плодики, це все, яке прокинулось з коріння, це яке прокинулось уже в началі літа. Тобто так, дивіться, скільки бутончиків, все зав'язує, все нормально. От, ось також бачу уже, подивіться, зав'язало. Все ок, все ок. Так що, слава Богу, все нормально. Бджола уже, я бачу, працює. От, якщо у вас ще ви не побачили, то краще, ну, можна вручну самому це зробити, щоб ви були впевнені, щоб у вас перші плодики зав'яжуться, щоб вони все достигло, все було чудово. Так що отак от. Хто не підписаний на канал, підписуємося. Хто підписаний, особливо підписчики взяли у мене саджанці.
Пишіть, ставте палець вверх, я ділюсь з вами. Ось моя маракуя, 22 рік, 20 серпня. Все чудово. Просто раніше не встиг. Вона вже в мене, мабуть, ну, неділі три, мабуть, як зав'язалась. Плюс-мінус, не хочу обманювати, зараз точно не пам'ятаю, але десь не менше, мабуть, вже. Уже, мабуть, і більше навіть. От. Просто що не встиг я її зазняти, оце відосик зняти. Отак от. Все нормально, все розвивається, все, як самі бачите, зав'язує, все чудово. Ну що ж, налякав я бджолу. Одна прилетіла, мабуть, нічого. Я думаю, що було більше, але просто що зараз у нас вже там якісь 4-5 годин вечора. Бджілка працює, все нормально, все чудово. Все, всім пока. Так що чекайте нових відео про маракую і про другі рослинки. Все, пока-пока.